двадцять четвертого лютого я повинна була зніматись в своїй першій рекламі. Але, як ви знаєте, не трапилось.
Через півтора роки
Перед зйомкою з тим самим режисером почалась тривога. Я подумала, ну не можу ж я бути такою везучою.
І, дякувати Богу, ви бачите цей влог і збори о п'ятій ранку на зйомку.
Я навіть думала вже не спати, що не знала, що мене чекає зміна сімнадцять годин.
тому П'ять з яких на палящому сонці.
На майданчик я приїхала о шостій, а в кадр стала о десятій сорок, бо в нас були ще переїзди, гримування і все таке.
Обожнюю ці сніданки на зйомках.
Ідеальний грим, який перекриває всі мої плямочки.
Ну і коли мені крутять мої кучері.
Стільки знайомих акторів на цій зйомці було.
Це була найкрутіша і найважча зйомка, яка в мене була.
Весь день в дорогах. Ми переїхали на іншу локацію, на дуже затишну велику ферму. І тут почалось найцікавіше. Окрім мільйонів дублів, в якийсь момент на нас почало йти велике стадо, наша масовка.
І додаткове ускладнення — сонце.
На зйомках, коли було холодно, ми з акторами думали, що важче, спека чи холод. Тоді ми мріяли про спеку і вважали, що вона легша. Ніфігашеньки, і холод, і спека — це дуже важко. Остання локація вже була кайфова. Це було подвір'я, на вулиці не було спекотно, начебто залишалось мало кадрів. Хоча знімали ми їх все одно дуже довго, перезнімали мільйон разів. Але дуже класна атмосфера була, офігенна команда, і навіть при тому, що в мене не головна роль, я так кайфанула від цієї зйомки, що просто піпець. Зміна сімнадцять годин, я додому, я щаслива.